Шановний Денис, шановна громада, шановні депутати, шановні представники «Укропа». Дивлячись сьогодні по зібранню, де не працював адмінресурс і з'їхались всі представники України, еліта нашої держави. Мабуть, десь є що сказати, що говорять, що ми недовольні чи незадоволені результатом по Одесі, але за 2 неділі до виборів створити партійні організації – це багато що значить. Для Одеси це є велика така перспектива. Я представник десь 50-х, 60 років народження і знаю, як розвивалася наша держава, будучи ще Україна в Радянському Союзі. Но такого зубожіння, як довели зараз нашу країну, до такої нищеты, як довела существуюча влада своїми кумами, сватами, братами, люди потеряли віру во все і не стали ходити на вибори. І вони не пішли на вибори цей раз, тому що 30% явки – це говорить про те, що сама сознательна часть населення не пішла. І я, по правді, сам би не пішов би, якби не «Укроп». От я пішов, тому що я побачив, що там дійсно правильна програма і правильна задача. Ви дивіться, як розділили суспільство після Майдана, такі надії, стільки горя наробити, стільки крові. І прийшли вся партія регіонів сьогодні у блокі Порошенка, куми, свати, рідні, діти живуть безбідно, а народ бідує. В селі, в місті це ще покаже нам зима, як наскільки підняли комунальні, наскільки кинули цей долар, наскільки кинули людей, ціни підняли. І люди ще за них голосують. Та це вже взагалі страхіття. А подивіться, що роблять прокурори, що роблять суди, що робить міліція. І сьогодні ми робимо реформи і кажемо, хлопаємо. А дожили до того, що при такому ресурсі, при такому трудовому ресурсі, при такому інтелектуальному ресурсі, при недрах, при землі, при таких заводах, фабриках все зупинили і пішли з торбами по світу гроші збирати. Та це не сором для України, ми живемо гірше, ніж Гондурас. Тому ми сьогодні прийняли, люди добрі, прийняли програму партії, статут партії, а подивіться, це як Біблія. Це наш авторитет. Якщо ми витримаємо це, якщо ми створимо зараз партійні організації на місцях, будуть в кожному районі. Якщо ми доведемо програму партії до людей, і тільки через вибори ми зможемо поміняти цю неспроможню владу, яка довела до зубожіння кожного з вас. І представте собі, як вони нас бояться, і кожного, я знаю, по мені було 200 кримінальних справ, но прокурор району дивиться, він мене теж боїться зараз, тому що я його скоріше посадю, як він мене. Я пройшов школу в житті з молодого ветеринарного лікаря колгоспу. 15 років самі гірші господарства брав, були самі кращі в районі. 7 років головою адміністрації, 3 роки головою районної ради Балтського району від партії ПНЕРу один депутат був на всю Україну і став головою. Сьогодні ми не можемо інвестувати гроші в економіку аграрного сектора, щоб люди краще жили, тому що прокурор, еліта людей зібралася, ото 3 центнера тухляка людям більше не плати, остальне все буде їхнє. Ну пройде час, і подивіться, як бояться Корбана, одного чоловіка.
Він менший мене десь, навірно. 500 СБУшників, 200 генпрокурорів. Сам Пшонка стрілявся, ви бачили. Потім далі 100 альфи, 2 вертольота, бронетранспортери брали одного нещасного єврея. А потім возили, возили, і десь тут ця дівчинка адвокатом була, вона так їх розвела, що вони бідно його б самі привезли, тихенько додому лишили, і так на цьому й кінчиться. Не бійтесь ви їх, люди добрі, докажіть. І наша задача зараз попрацювати на місцях так, щоб 70% українців, які не ходили на вибори, прийшли і через вибори, а ще краще дострокові, поміняли цю владу, і щоб до влади прийшли серйозні люди, а наша земля, наші ресурси, трудові ресурси зроблять все, що наша Україна буде не жити як гундарас, а ці багаті люди будуть літати на літаках, а будуть жити достойно. Ми для цього маємо всі умови. Їх граблять, а ми живемо. Їх граблять, а вони живуть. Тому я ще раз скажу, я затягнув трошки часу, тому що нас покритикували за те, що ми мали і результат дали. Ну за дві неділі ми дали ще більше. Ну я думаю, що зараз ми попрацюємо, і в нас буде серйозніший результат вже на виборах Верховної Ради. І я ще раз вітаю всіх представників «Укропа». Не бійтеся, живіть чесно, справедливо. І ніхто вам не буде укоряти. Живіть по Біблії і по програмі, яку ми сьогодні затвердили. Дякую.